Так, продовження відео сьогоднішнього квітоносу. Значить, я теж думала про те, щоб його порізати, цей лист. Але і з цієї сторони хотілося б його порізати, але він так був скручений тут, щільно прилягаючи, що я навіть боялася, якщо я там колупну, то щоб я його не, не, не пошкодила. Значить, дивіться. І такий листок, це я прям оддерти не можу. Значить, я так розумію, що ось це початок, ось це він виходить ось сюди, дивіться. Видно, да? Мені кажеться, що це воно. Поки роздерла ось так, далі поки не хочу, чи що скажете, чи ще цього листа взагалі кусок відрізати. Та й почала заглядати, дивіться, що бачу, ще й в тій пазусі щось збирається рости. Ну це взагалі. <laughs> Ну, поки що так. Якщо є які поради, пишіть, бо я, чесно кажучи, вперше таке, таке бачу. І що з цим робити, геть не знаю. Дякую за перегляд.